Міжнародний валютний фонд розгляне виділення траншу Україні вже в березні. Йдеться про суму вісімсот вісімдесят мільйонів доларів. За словами офіційної представниці ем ве еф Джулі Козак, гроші українському уряду буде виділено в рамках механізму розширеного кредитування. Зокрема, виконавча рада організації проведе засідання щодо третього перегляду відповідної програми.
З нами на зв'язку Данило Гетманцев, народний депутат України, голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Данило, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Данило, говорили перед цим про нашу, про ту допомогу в зброї, яку ми чекаємо від наших західних партнерів. Що стосується фінансової допомоги, яка, ну, теж, м'яко кажучи, на часі. Чого нам чекати ось в цьому розрізі, ну, принаймні, найближчим часом? І, знаєте, забігаючи наперед, з приводу ось цих, можливо, їх треба, ці панічні настрої розвіяти просто зараз. Чи не закінчаться гроші на рахунках держави, якщо щось піде не так?
Ну, дивіться, насправді, от ці всі панічні настрої, про які ви говорите, вони е, чи то спеціально, чи то е, з незнання, вони постійно підживлюються псевдоекспертами якимось, якимось начебто фахівцями у сфері фінансів на терені соціальних мереж, е, на терені соціальних мереж і, власне, не мають під собою жодного підґрунтя. Не мають під собою жодного підґрунтя, бо країна насправді є в руках професіоналів. І ми з вами з двадцять другого року, з самого початку повномасштабного вторгнення, не мали жодної зупинки з соціальними виплатами, жодної зупинки з виконанням державою своїх зобов'язань, бюджетних зобов'язань. І так само буде і зараз. Дійсно, у нас є певні очікування від Сполучених Штатів Америки щодо затвердження тієї допомоги, яку ми повинні отримати, але ми переконані в тому, що вони приймуть це рішення і цю допомогу отримуємо, отримуємо ми. Якщо говорити про ті гроші, які вже, напевно, визначені в державному бюджеті і на які ми, власне, маємо підтверджені зобов'язання наших партнерів, це чотири з половиною мільярди євро в цьому місяці від Єврокомісії в межах програми Ukraine Facility і по півтора мільярди до кінця е, е, року з, е, ну, від наших, від наших партнерів. Якщо ми говоримо про е, програму з Міжнародним валютним фондом, то так само у нас є е, програма, в межах якої ми отримуємо дев'ятсот мільярдів доларів в березні цього року, і так само ми отримуємо гроші і до кінця року також. Та, отже, стан державних публічних фінансів абсолютно стабільний, ми контролюємо абсолютно ситуацію і жодних від там невігласів, від корисних ідіотів, від російської пропаганди, жодних чуток про якісь проблеми з державною фінансою в Україні ми не повинні сприймати з вами серйозно.
Пане Данило, але тим не менш, серед наших глядачів є оптимісти, є песимісти і, звичайно, є реалісти. Може так статися, що ця допомога затримається, прийде не тоді, коли ми на неї чекаємо. І ось для людей, які зараз нас дивляться, важливо зрозуміти, а що буде раптом кошти не надійшли? Що буде з курсом долара? Що вони побачать в крамницях? Ціни, вони поповзуть вгору. Як це позначиться на пересічних українцях? Як зміниться їхнє життя в практичному плані?
Ще раз, давайте ще раз я повторю. Е, дивіться, у нас е, в, навіть в межах тих, які є зараз, ми виконуємо всі наші соціальні зобов'язання. Це е, те, що ми отримували е, достатньо невелику суму допомоги від партнерів в січні і в лютому, жодним чином не вплинуло на виконання і соціальних зобов'язань, і фінансування безпеки та оборони. Ви знаєте, що найбільша стаття – це фінансування безпеки і оборони. Так от, ми профінансували ці видатки в повному обсязі. Якщо говорити про березень місяць, то тут вже ми отримуємо допомогу і від Євросоюзу, і від Міжнародного валютного фонду, від урядів іноземних держав. Тобто гроші є в достатньому обсязі. Тим більше в країні триває програма детінізації, і я дуже вдячний нашому бізнесу, який виходить з тіні. Я дуже вдячний нашому суспільству, яке підтримує програму детінізації, а також фіскальним органам, і податковій службі, і митній службі, які роблять це, аби надходження до державного бюджету зростали. Я не хочу навіть обговорювати оці сценарії, про які ви зараз говорите. Чому не хочу обговорювати? Бо насправді теорія публічних фінансів говорить нам про лише дві відповіді і два, два поганих рішення в цьому е, випадку. Це секвестр, тобто скорочення видаткових статей бюджету, і друге – це емісія, тобто це друк грошей і монетизація бюджет, видатків бюджету за рахунок Національного банку України. І першого, і другого сценарію не буде, не буде в цьому році точно. Тому, дивіться, ми чітко контролюємо ситуацію на фінансовому фронті, ми відповідаємо за неї. Uh-huh. І ми цим займаємося і до повномасштабного вторгнення, і після повномасштабного, верніше, в процесі повномасштабного вторгнення. І е, та практика, яка склалася протягом двох останніх років, мені здається, не словами, а справами доводить, що ситуація є абсолютно контрольованою. Хоча, хоча, якщо ви згадаєте початок і той же самий березень двадцять другого року, то там ситуація була набагато гірша.
Ну, тоді був певний розпач і хаос, тому що повномасштабне вторгнення і набагато питань не було очевидних відповідей.
І
Ми це добре пам'ятаємо.
так в тому, я, в тому і справа, я про це і говорю. Я про це і говорю. Три, три перші місяці вторгнення ситуація з фінансами була дуже і дуже небезпечна. І могло, могло статися що завгодно. Але ми впоралися тоді і точно впораємося зараз, попри бажання чи там якісь карколомні прогнози від наших ворогів.
Пане Данило, до речі, про березень і бізнес є питання. Читаємо, що в Верховній Раді представлятимуть якраз в березні законопроект, який пропонуватиме збільшити військовий збір для приватних підприємців. Чи вже відомі якісь принаймні там, я не знаю, конкретні цифри, про які підвищення може йти мова?
Дивіться, мова йде про виконання структурного маяка з Міжнародним валютним фондом. Якраз от одна з цих сум, про які ми тільки що говорили, вона прийде від Міжнародного валютного фонду. І це наше зобов'язання. Цей законопроект, і він ще не існує, не існує фізично. Його готує Міністерство фінансів, і він буде внесений від Кабінету міністрів України. Я переконаний, що до кінця березня буде внесений він. Якщо говорити про е, ті джерела, які вже е, анонсовані Міністерством фінансів, які вже обговорюються е, публічно, то так, дійсно, це військовий збір. І це не тільки військовий збір з мінімальної заробітної плати з ФОПів першої і другої групи, це також із певних операцій, операцій там з транспортними засобами, з ювелірними виробами, е, з нерухомістю. Е, І загалом, е, але це не тільки військовий збір, там будуть і інші пропозиції. І загалом загальна сума коштів, які будуть закумульовані за рахунок цих пропозицій, вона складає сорок чотири мільярди гривень. сорок чотири мільярди гривень, які ми повинні зібрати з вами, аби профінансувати наші видатки відповідно до зобов'язань з Міжнародним валютним фондом і потреби, яка є у нас. Насправді ця потреба, вона є і у нашої армії, і у безпеки і оборони. Ви знаєте, що все, що ми збираємо податками, всі сто відсотків з державного бюджету йде на безпеку і оборону. Тому тут, ну, у нас жодного іншого виходу нема, ніж фінансувати всі ці статті в повному обсязі.
Та, ми про це добре знаємо і розуміємо. Дякуємо, пане Данило, за те, що були з нами на зв'язку.
Дякуємо.
Дякую вам.
Данило Гетманцев, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики.